Сержант – це взірець, це основа,
Та кваліфікований військовослужбовець.
а також це старший брат, батько і так далі для менш досвідчених, скажімо так, бійців, які приходять тільки в військо, які тільки долучаються до захисту нашої країни.
Та ще це опора командира, люди, на яких можна покластися, та ті, що мають довіру.
На ньому весь тягар цієї служби, грубо говоря, починаючи від забезпечення і закінчуючи безпосередньо вже з бойовою підготовкою, навченістю особового складу.
Я коли прийшов до служби, сержанти це були для мене зразками у всіх, у всіх напрямках, від зовнішнього вигляду до поведінки та в бойової обстановки вони ну, своїм прикладом, своїм прикладом показували, як потрібно, та надихали.
Зараз на даному етапі я є інструктором Б З В П, тобто ми навчаємо так званих бійців вісімнадцять двадцять чотири, проводимо їм Б З В П, вогневу підготовку в комплексі, і вже в подальшому вони йдуть на фах.
Мені дуже хотілося передавати свій досвід, який я здобув, та хотілося навчити тому, що я сам зрозумів по службі.
Відповідальність в першу чергу, чесність і цілеспрямованість.
Честь, відданість і сміливість для мене.